Ружебун чужний, потрібно мчати на збірку! Ходім! Да. Так. Опа, пионер. Да не, я плату. Стоп и хто? Я просто. Слухай, Крисман, немаєш мобилу. Да не. Маєш Та я я... я товаришам подзвоню. Да не, не нужен. Та пин, маніше своя. Да мені треба 14 точок по закону чи. Уйди. Мені треба 14 точок. Тишу. Знаєш, що мене на пості вчили? Не знаю. Уяви. Опа. Ко я трошку спеціально для пластунів розпівав пісню Мам мені світлиці. Скільки себе пам'ятаю, завжди світлі мені. Вікна в задумі розмаю. І рушники на стіні. І рушники на стіні. Маму, ваші діти як птичь. Illustrated <laughs> i'm a fire starter twisted fire starter yo cuz below me to newbie